А ви знали, що Івано-Франківськ може похвалитися одразу трьома чемпіонами світу з футболу? Це не жарти, не перебільшення, адже 7 жовтня в Малайзії збірна України з футболу серед гравців з вадами слуху стала чемпіоном світу вперше в своїй історії. І цілих три футболісти нашої збірної походять з Івано-Франківщини, а саме Дмитро Білоусов, Володимир Рій та Олег Гринюк. До речі, Дмитро Білоусов навіть входить в трійку кращих бомбардирів нашої збірної, маючи на своєму рахунку два голи. А випереджають його Ігор Реутов, який має на своєму рахунку цілих 8 м'ячів, а також Леонід Морозов, який забив 4 м'ячі. Хоча, безумовно, перемогу здобувала ціла команда, а не окремі гравці, тому я думаю, як і ви, безмежно пишаюся нашими хлопцями і, звичайно ж, вітаю їх з цією неймовірною перемогою. Деякі футболісти з Івано-Франківська можуть також похвалитися перемогою на чемпіонаті Європи, проте не на дорослому, а на юнацькому та молодіжному рівнях. Проте, на жаль, не в складі збірної України, а в складі збірної Совєтського Союзу. І першим серед них був Петро Слободян, якому вдалося виграти Євро з гравцями до 23 років в 1976 році. Крім того, граючи за Динамо Київ, Петро Слободян двічі ставав чемпіоном Совєтського Союзу, а також володарем Суперкубка Європи в 1975 році. І хоч серед лідерів Динамо Київ він не був, проте в сезоні Кубку європейських чемпіонів 76-77 саме йому вдалося забити м'яч у ворота Баварії в 1/4 фіналу, і саме це допомогло команді вийти до півфіналу. Наступним чемпіоном Європи серед молоді з Івано-Франківщини також був Ярослав Думанський, якому вдалося це зробити в 1980 році. Більше того, в 1979 році йому навіть вдалося виграти срібло чемпіонату світу з тою ж таки молодіжною збірною, а з Динамо Київ йому вдавалося виграти чемпіонат Совєтського Союзу, а також кубок. Ну і останнім в цій трійці чемпіонів Європи з Івано-Франківщини буде Володимир Шаран, якому вдалося це зробити в 1990 році. І, до речі, як і два попередні гравці, він також грав в київському Динамо на початку 90-х років, проте вже в чемпіонаті України. І він тричі ставав чемпіоном України, а також одного разу вигравав Кубок України. Чемпіонат України з київським Динамо, крім Володимира Шарана, вигравали ще два івано-франківці, а саме Микола Волосянко, а також Андрій Хомин. Цікавий факт про Андрія Хомина: він за свою кар'єру встиг пограти за дві збірні, причому не так, як більшість футболістів за збірну України Радянського Союзу, а він пограв за збірну України і за збірну Туркменістану. На жаль, Андрія Хомина та Миколу Волосянка поєднують також трагічні події, оскільки обидва ці гравці пішли передчасно з життя за різних обставин. Серед більш молодих гравців з Івано-Франківщини я б виділив Ігоря Ходобяка, який був одним із ключових гравців львівських Карпат всередині нульових. На жаль, якихось серйозних трофеїв Карпатам тоді виграти так і не вдалося, проте команда показувала дуже солідний футбол в українській прем'єр-лізі, а також на європейській арені. А сам Ходобяк був одним із основних дійових облич тієї команди, що також підтверджується неодноразовим викликом до збірної України. Ну і на цьому мій список видатних футболістів з Івано-Франківщини закінчується, але якщо думаєте, що я когось забув, обов'язково напишіть про це в коментарях. А якщо хочеш побачити відео про футболістів зі свого міста та області, обов'язково підпишись на канал, а також напиши місто в коментарях. А наступне відео буде про футболістів з Львівщини.